Добрий день! З вами Громадське телебачення Черкаси і я, Дар'я Бунякіна. Менш ніж за 2 місяці українці обиратимуть президента. А 25 травня черкащани ще й переобиратимуть міського голову і міську раду. Про особливості цих виборчих кампаній ми сьогодні поговоримо з керівником Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Олександром Черненком. Добрий день!
Вітаю.
Власне, розпочнімо із президентської кампанії. Цього року аж 46 громадян виявили бажання обійняти найвищу державну посаду. І це попри те, що після повернення до Конституції 2004 року і парламентсько-президентської республіки у президента дещо звужені повноваження. Як ви розцінюєте, чому така велика кількість людей хоче стати президентом?
Ну, перше, що 46 дійсно осіб звернулися з бажанням стати, але в великій частині там 12 відразу відмовили, оскільки вони не надали відповідні документи, хтось не заплатив заставу, тому це навіть не можна серйозно розглядати. З іншого боку, <clears throat> ми бачимо, що все одно навіть кількість тих людей, які знайшли 2,5 мільйони гривень для застави, вона вища, ніж <clears throat> зазвичай. І ми сьогодні матимемо там понад два десятка під 30 кандидатів. Для порівняння, в 2010 році їх було лише 18. Тому, <clears throat> на жаль, ця кампанія так само буде робитись ставка на певні не зовсім чисті технології, а для застосування цих технологій необхідно мати контроль над комісіями. Контроль над комісіями здійснюється насамперед завдяки таким технічним кандидатам. <clears throat> Ми розуміємо, лише там 3-4 кандидата мають рейтинг сьогодні там такий, який дозволяє хоч якось їм потрапити в другий тур. Всі інші кандидати, ну, вони є статисти, але кожен йде на вибори своєю метою. Для когось це старт перед парламентськими виборами, і він таким чином хоче використати президентську кампанію для власної розкрутки. Хтось буде займатися інформаційним кілерством проти серйозних кандидатів, але більшість технічних кандидатів, у них одна мета – отримати квоту в комісіях і потім віддати свої квоти кандидатам з якимось рейтингом.
Тобто, щоб зрозуміти, хто технічний кандидат, нам треба дочекатися формування.
Абсолютно точно. Ми після формування окружних, потім дільничних комісій, ми подивимося, кого представляють ті люди в комісіях, кого вони представляли на попередніх виборах, і стане ясно, хто чий технічний кандидат.
Донедавна лідер політичних уподобань, ударівець Віталій Кличко, мав намір балотуватися на пост президента. Однак на вихідних він оголосив про альянс із Петром Порошенком. І на вашу думку, як таке рішення вплине на потенційних виборців Кличка і чи проголосують вони за Порошенка? Тобто чи підтримають Порошенка?
Ну, будь-який соціолог вам скаже, що електорат Кличка і Порошенка дуже подібний. Десь на 70-80% це однорідний електорат. І якби навіть Кличко не підтримав Порошенка або підтримав когось іншого кандидата, природа його виборця така, що так чи інакше, ну, він готовий проголосувати за Порошенка. І навіть соціологи ставили питання, якщо ваш кандидат не буде брати участь у виборах, за кого ви готові проголосувати? І тенденції показували, що більшість виборців були готові голосувати за Порошенка, тому з точки зору там технологічної, прагматичної, це правильне рішення Кличка. Наскільки це позначиться на його подальших політичних перспективах і перспективах його політичного проєкту, чи не буде він таким чином розчинений в партії Порошенка, покаже час. Сьогодні ми бачили, що Кличко хоч і залишався другим по рейтингу, в нього електорат молодіжний, який багато в чому на вибори не ходить. Тимошенко вже доганяла і, очевидно, перегнала б його на кампанії. Це було суто прагматичне рішення політика. На даному етапі воно виправдане. Які це подальші матиме наслідки, в тому числі і на можливих парламентських виборах, ну, ми побачимо згодом.
Юлія Тимошенко, яка повернулася в політику на хвилі повалення режиму Януковича, вона зараз має нижчий рейтинг, ніж Петро Порошенко. Власне, чи достатньо цих 2 місяців для того, щоб їй знову наростити політичну силу?
Ну, <clears throat> будемо дивитися. Безперечно, і досвід попередніх кампаній показує, що особиста участь Тимошенко в кампанії, вона робить фантастичні результати, тому навіть завжди соціологи, які не можуть уже оприлюднювати опитування за 2 тижні до виборів, ті останні опитування, які можна оприлюднювати, завжди фіксують меншу підтримку Тимошенко, ніж вона отримує на вибори. В неї завжди є оцей скритий виборець, прихований резерв. Очевидно, так буде і цього разу. Наскільки цього прихованого резерву, тому що, очевидно, Юлія Тимошенко буде зараз лише набирати, але чи достатньо буде і часу, і виборців, щоб... Ну, я думаю, що питання другого туру, воно практично вирішено. Юлія Тимошенко має всі шанси вийти з Порошенком в другий тур. Ну, а там теж соціологи сьогодні кажуть, що робити прогнози невдячна справа, дуже динамічна зміна симпатій. Ми живемо в такий революційний час, коли ми бачимо таке, знаєте, хитання виборця з одного боку в інший, будь-яка подія, будь-яка заява, вона може абсолютно перевернути симпатії виборців. Тому я би утримався від таких прогнозів, а хоча тенденції очевидні.
А про нові обличчя в політиці, зокрема Дмитро Ярош і Ольга Богомолець, які зайшли в політику після революційних подій, чи мають вони шанси досягнути якогось великого результату в цій президентській кампанії?
Ну, треба розуміти, що вибори, перш за все, все-таки президентські, це вибори персоніфіковані, і дуже важко на виборах такого масштабу людині, яка, ну, недавно в політиці, скажімо, виграти ці вибори. Але заявити про себе, досягти досить помітного результату новим людям сьогодні є, безперечно, серйозний шанс. Тому ми подивимося, який буде результат у цих політиків. Навіть попри те, що вони там можуть не вийти в другий тур, швидше за все не вийдуть, але <clears throat> якщо вони досягнуть значного результату, то це буде серйозна заявка на участь і вплив в українській політиці. Тому, ну, безперечно, я думаю, ця кампанія вона відкриє певні ліфти для нових облич, але треба розуміти, що нові обличчя, вони швидше виникають на місцевих, навіть на парламентських виборах, а не на президентських. Тому, ну, все-таки відразу там стати президентом – це дуже складно в будь-якій країні. Але отримавши певний успіх на місцевих, на парламентських виборах, людина набирає досвіду, набирає ваги, і тоді вже, можливо, не на цих, так на наступних виборах може стати серйозним гравцем.
Читала, що існує думка, що можливі фаворити Порошенко і Тимошенко, вони будуть грати на одному електоральному полі, а от через нещодавні події в Україні, власне, дезорієнтований, дезорганізований це проросійський електорат. І, зокрема, висуненням кількох кандидатів, які, по суті, є членами партії регіонів.
Ну, дійсно, ми сьогодні бачимо дуже велику якусь, знаєте, таку невизначеність на сході, на півдні виборців. Ще до висунення кандидатів, да, 40% виборців Сходу і Півдня не знали, за кого голосувати, або були проти всіх, або взагалі не збирались йти на вибори. Ну, сьогодні вони, в принципі, отримали певну палітру кандидатів. Да, більш ліберальна публіка буде там голосувати за Тігіпка, більш проросійська там за Добкіна, чи там, може, навіть Царьова. Тому, в принципі, східний електорат в першому, принаймні, турі він прийде, тому що, ну, є з кого вибрати для них. А залишається небезпека, дійсно, якщо, ну як небезпека, небезпека отакого неприходу виборців у другому турі, якщо туди, наприклад, вийде Тимошенко і Порошенко, як сьогодні це виглядає. Але я би не перебільшив цієї небезпеки. Я от приводив такий приклад. В 1999 році в другий тур вийшли проросійські кандидати Кучма і Симоненко. І, власне, тоді Президентом став Кучма саме завдяки електорату Західної України, яка хоч не бачила свого кандидата, все-таки голосувала як за менше зло за Кучму. Сьогодні ситуація кардинально навпаки. Навіть якщо в другий тур вийдуть два прозахідних кандидата, там проєвропейсько орієнтованих, то все одно вирішить, хто з цих двох стане президентом, Східна Україна. Я думаю, що навіть якщо там, можливо, в другому турі явка буде і менше, ніж зазвичай, але це не буде критично низька явка, все-таки виборці зрозуміють, вибори все одно відбудуться, кандидат буде обраний, президент буде обраний, і тому вони все-таки захочуть якось на це обрання вплинути і на вибори прийдуть. Тому ці загрози, вони доволі серйозно перебільшені.
А як ви думаєте, яким чином конкуруватимуть між собою представники партії регіонів?
Ну, я думаю, кожен буде боротися за свій сегмент електорату. Треба розуміти, що електорат Януковича, він же був дуже різний. Як партія регіонів, це було кілька політичних, фінансових угрупувань, які між собою, хай сховано, але дуже сильно ворогували. Просто все трималося на ресурсі Януковича, на силових певних діях. Коли Януковича не стало, цілком логічно, що партія регіонів не могла зберігатися як цілісний організм, і ці різні угрупування, вони кожен сьогодні грає свою гру, і можливо, що так само, як на таборі колишніх союзників по опозиції сьогодні буде жорстка конкуренція, не менша конкуренція буде в середовищі колишніх регіоналів. Ну, зрештою, це є демократія.
Угу. В останньому інтерв'ю Радіо Свобода екс-прем'єр, колишній міністр оборони Євген Марчук заявив, що Росія може спробувати зірвати ці президентські вибори і, власне, тим, що влаштують якісь провокації на кордоні. От як ви розцінюєте фактор Росії в цих президентських виборах?
Безперечно, цей фактор дуже серйозний. І коли ми говоримо про можливість зриву виборів, треба пам'ятати, що така можливість швидше буде ззовні, тому що в Україні немає передумов для непроведення виборів. Чи це буде військова агресія, чи це буде організація якихось безладів, диверсій, блокування дільниць. Ну, безперечно, Росія в цьому зацікавлена. Ми вже чули заяви офіційних речників Кремля, що вони не визнають легітимності цих виборів, і, очевидно, для цих заяв їм потрібно будуть якісь аргументи, да, якась картинка. І вони будуть намагатись штучно її створити, загроза лишається, але б теж я був дуже, ну, все-таки зараз не панікував. До виборів є час, відповідні спецслужби працюють, повинні краще працювати, щоб нейтралізувати такі загрози в першу чергу всередині України. Якщо ж, не дай Бог, буде зовнішнє пряме військове втручання, агресія, ну тут уже, звичайно, не до виборів буде. Але, ну, все-таки сьогодні сподіваюся, що здоровий глузд і позиція світового співтовариства все-таки буде в цьому плані визначальною.
Однією з вимог Майдану була люстрація, і вже є і люстраційний комітет, але він залишається громадською ініціативою, оскільки Верховна Рада ніяк це законодавчо не закріпила, і щось вона останнім часом пробуксовує будь-яке ухвалення закону щодо цього. Як ви думаєте, чи можливо було б на цьому, чи була б ефективна люстрація на цьому етапі, і як би вона вплинула на ці вибори?
Ну, безперечно, бач, питання воно дуже таке дійсно непросте. І я, якщо ми говоримо в контексті виборів, наприклад, сьогодні багато говорять, що про заміну складу Центральної виборчої комісії, до якої є величезна недовіра, заслужена недовіра. Але ну, в плані ЦВК це робити треба було, ну, на самому початку, можливо, ще до такої інтенсивної виборчої кампанії. Сьогодні змінити ЦВК серед виборів – це нашкодити виборам. Як це, можливо, не звучить, якщо ми сьогодні поміняємо склад ЦВК і оберемо туди самих чесних і професійних людей, сьогодні кожного дня проводяться засідання, кожного дня приймаються якісь рішення. І якщо зараз змінити, можна серйозно заважати виборчому процесу. Хоча це треба було робити на самому початку, і обов'язково до цього питання треба повернутися вже по закінченню виборів президента. Це не означає, що ми дали індульгенцію цьому складу ЦВК там назавжди. Тому я думаю, що загалом, безперечно, потрібно робити, щоб люди, які як тільки можна себе скомпрометували під час попередньої влади, вони все-таки не займали. Але це треба після серйозної дискусії, серйозних судових рішень і, безперечно, це треба робити в правовому полі.
Прочитала і знайшла у Фейсбуці, що є така ініціатива «Перші безкоштовні вибори», тобто можливість участі громадян у виборчому процесі без отримання жодної плати. Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Ну, ми не просто ставимося позитивно, більш того, ми сьогодні запустили таку програму, проект такий «Я спостерігач». Буквально в найближчий час почне і в інтернеті працювати телефонна лінія, куди всі, хто хоче стати спостерігачем на виборах, не від партій, не від кандидатів, а як громадський спостерігач може звернутися. Ми зареєструємо його від КВУ, тому що просто так на дільницю не можна зайти, не маючи статус спостерігача. Ми навчимо, дамо відповідну методичну літературу, як спостерігати, і скажемо, на яку дільницю краще піти, щоб у нас будь-яка ініціатива громадська навіть, вона має бути організована, щоб десь не прийшло 10 спостерігачів на одну дільницю, а на інших не було ні одного. Потрібно все-таки якусь координацію. Ми готові і вже беремо це на себе, тому будь-які оці... А сьогодні ми бачимо небачений громадський підйом, люди хочуть. Вони бачили, як їм вдалося на Майдані, вони хочуть далі своєю позицією, своїми діями впливати на владу, впливати на вибори. І ми, безперечно, все робимо, щоб їм надати таку можливість.
Тепер перейдемо, мабуть, до другої частини, це вибори міського голови і міської ради.
Рік тому, наприкінці квітня, більшість депутатів оголосили недовіру черкаському міському голові, тодішньому Сергію Одаричу. Минув майже рік судової тяганини, однак Сергій Одарич так і не повернувся у мерське крісло. І от нещодавно Верховна Рада призначила вибори, перевибори міського голови і, крім того, міської ради, яка саморозпустилася, подала документи до Верховної Ради, щоб вони призначили такі вибори. Як ви думаєте, ну, хто може стати новим міським головою? Які ваші прогнози?
Ну, це питання до черкащан в першу чергу. Очевидно, я навіть не бачив серйозних таких соціологічних опитувань, які є в Черкасах. Я лише можу говорити про певні, да, що все-таки і жителі міста, і регіону, вони, безперечно, завжди їх симпатії були на стороні національно-демократичних сил, проєвропейсько орієнтованих сил. Сьогодні мають і Петро Порошенко, і трошки менше Юлія Тимошенко, як загальнонаціональні політики, підтримку, в тому числі і в Черкасах. Я думаю, що той кандидат в міського голову, який буде відповідати цим вимогам, демократичний, проєвропейський, антикорупційний кандидат, він, безперечно, отримає симпатії черкащан. Хто це буде? Сьогодні називають там прізвище Одарича, інших потенційних кандидатів мені сказати важко, поки я не маю повного переліку. Очевидно, Одарич є одним із фаворитів цієї кампанії, тут і соціологам не треба бути, але чи буде ще хтось зареєстрований, відомий, тобто час покаже.
Ну, а якщо з'явиться або ж з тої ж «Батьківщини», або ж незалежний кандидат, чи достатньо 2 місяці для того, щоб він наростив політичні м'язи і став справді конкурентом?
Ні, ну, якщо людина все-таки відома буде і буде користуватися підтримкою там відомого популярного партійного бренду, то все може бути. Безперечно, і треба розуміти, що все одно кампанія йтиме паралельно з президентською, і очевидно, там кандидати в президенти будуть говорити, якщо на виборах президента голосуйте за мене, а на виборах мера голосуйте там за мого, типу, протеже, а на виборах в міську раду голосуйте за представників моєї партії. Тобто це буде кампанія така ніби триєдина, і, безперечно, якщо популярна партія ще й знайде тут якогось, ну, відомого свого виразника інтересів, то в нього будуть всі шанси позмагатись за перемогу.
Ну, Сергій Одарич уже висловив підтримку Порошенку, і навіть ймовірний кандидат Олександр Радуцький теж висловив, правда, на противагу Одаричу, ну, але теж висловив підтримку Порошенку.
Ну, тепер лишилося, що Порошенко висловив комусь підтримку, і тоді ми побачимо, як воно буде далі.
З приводу партії вільних демократів. Нещодавно у засобах масової інформації, зокрема всеукраїнських, з'явилася інформація, що Були вилучені у Чернівцях документи партії регіонів, які свідчили про можливу співпрацю партії вільних демократів із партією регіонів на виборах у 2012 році. Власне, партію вільних демократів у Черкасах пов'язують із Сергієм Одаричем. Він є почесним президентом. Що ви знаєте про цю ситуацію і маєте?
Ну, ситуація взагалі, вона була відома ще до того, як в Чернівцях знайшли ці документи. Ми з 2012 року бачили список 40 партій, які так чи інакше продавали свої квоти в комісіях партій регіонів. Там, крім партії вільних демократів, і УНА-УНСО, і інші теперішні такі демократичні сили. Тому, ну, перше, треба, я думаю, бажано, щоб від самої партії демократів почути офіційне роз'яснення, чи спростування, чи просто пояснення цієї ситуації, тому що приховувати і відмежовуватись від цього немає сенсу. Але і зрозуміти, чи це було лише в Чернівцях, чи це було по всій Україні, чи це ініціатива якихось там місцевих представників партії. Ну, я думаю, що опоненти обов'язково цю історію будуть піднімати, і це потрібно про це говорити. А я думаю, для самих вільних демократів потрібно, ну, не уникати, скажімо, і що цього не було і це не сталося, а якимось чином пояснити. Я думаю, ну, скажімо, це позначиться на їх підтримці, але, ну, в Україні, в українського виборця така, знаєте, дуже коротка електоральна пам'ять, бо якщо згадувати кожного сьогодні з діючих політиків партій і участь їх в різних виборах, то все-таки треба дивитися в майбутнє.
Це позачергові вибори міської ради і міського голови. Наскільки ми обиратимемо мера і міську раду?
Ну, сьогодні є і в Конституції рішення Конституційного суду, що чергові місцеві вибори проводяться по всій Україні, без виключень. Так записано в Конституції, є відповідне роз'яснення Конституційного суду. У жовтні 2015 року у нас чергові місцеві вибори. Якщо буквально читати Конституцію, вони проводяться скрізь, без винятку, чи були там позачергові вибори, чи їх не було. Тому, якщо не буде змін там Конституції, нових рішень Конституційного суду, треба бути свідомим цього, і виборці мають про це пам'ятати, що на цих позачергових виборах і мера, і міську раду ми обираємо лише трошки більше, ніж на рік. А добре це чи погано, ну, це питання дискусійне, просто що, наприклад, в Києві ці вибори треба було призначити ще рік тому. Оскільки їх не призначали, ми сьогодні ситуацію довели до того, що часу лишилось мало, але не призначати ці вибори – це теж порушувати закони, Конституцію. Тому все-таки не може бути місцева громада без легітимної обраної влади ні рік, ні півроку, ні навіть один день. І, відповідно, ці вибори вже давно треба було провести, ну, але політична ситуація склалась, що їх проводять лише зараз.
Верховній Раді пропонували ухвалити зміни до закону, відповідно до якого, якщо населення в місті більше ніж 500 тисяч, то мали б бути вибори у два тури, місцеві вибори. Верховна Рада провалила, такі зміни не внесла. Як ви ставитеся до такої от системи виборчої міської саме?
Ну, ми всіляко підтримуємо. Ми вже останні роки говоримо, що вибори в великих містах необхідно проводити в двотурову систему, щоб у нас 15% від загальної кількості виборців не обирало, як це вже неодноразово траплялося, міського голову. І це дуже, на нашу думку, серйозна прогресивна зміна. На жаль, на сьогодні вона не була підтримана Верховною Радою, тому що, очевидно, політичні інтереси тих, хто там представлений, це не входило. Це дуже погано. Я думаю, рано чи пізно ми до цього повернемося, але сьогодні маємо діяти в тому правовому полі, яке є.
Я дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні був голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Все.
Я ж не 7 хвилин, я думаю, хвилин 20, не?
30, щоб ти точно.
Ну, скільки було питання, я відповідав коротко. Так, дякую. Вже як це. Макс.